Творче об'єднання «На, читай». Ірина Удоденко. Не сила тримає цей світ. Читає Надія Крапка. Кров'ю без страху пишу заповіт. Прості, але справжні слова у цій хурі. Не сила тримає цей світ, а серце, що не зламалось у бурі. Гей, знайди спокій у винних гронах за тих, хто не згорає в гніві, бо слава не в монетах і коронах, а в серці, що вірне і сміливе. Чи здолаєш долю цю криваву, без тронів і без золотавих веж? Не дарунки і мечі несуть славу, а дух благородний, що не знає меж. Сховаю меч і до дружини рушу, вип'ю келих і відступить втома. Не безкраї землі заспокоюють душу, а добрі справи й повний стіл удома. Гей, гей, налий повінця, брате, і шторми, і бурі лишаться позаду. Не в лезі вся наша відвага, а в серці, що плекає дім і правду. Творче об'єднання «На, читай». Ірина Удоденко. Не сила тримає цей світ. Читала Надія Крапка.